Широкі перспективи, вибач, які, яку мету собі ворог ставить на цьому напрямку, якщо зараз от, ну, активізовано?
Ну, складно, складно сказати. Ну, я не бачу, що там йдуть якісь такі дії, які несуть реальну загрозу.
Угу.
Пане Мирославе, давайте до Харківської області. Що там відбувається? Власне, російська армія за крок до перерізання траси з Борової на Куп'янськ. Про це повідомив експерт інформаційного опору Костянтин Машовець. За його даними, за останній тиждень армія Росії значно розширила своє вклинення в районі Піщаного до Кругляківки і Колесниківки. І залишається там близько До, власне, до, до Кругляківки і Колесниківки залишається близько трьох кілометрів. Ось ви бачите зараз карту цих дій. Можливо, підкажете, пане Мирославе, вашу оцінку, що там відбувається і, власне, чим це може загрожувати, якими наслідками?
Дивіться, я думаю, що Російська Федерація намагається зараз як найактивніше до осені, до початку дощів, поганої погоди і плюс виборів в Сполучених Штатах Америки. Як не дивно, це все взаємопов'язано. Намагаються досягти тих політич-, військово-політичних цілей, які Путін неодноразово оголошував. Це вийти повністю на кордони Донецької, Луганської області для початку. От, е- відповідно, той напрямок, що ви зараз показали на Харківщині, Куп'янський напрямок, він відіграє тут достатньо важливу роль. Нагадаю вам, що росіяни і Путін неодноразово оголошували, що вони хочуть зробити буферну зону в Харківській області. Е, умовно кажучи, те саме, що їм не вдалося зробити Збройним силам України, вдалося зробити на Курщині. Умовно кажучи, ми дійсно таку буферну зону створили. От, тому ну, я не вважаю, що це є основні напрямки удару, от, і що вони реально загрозу, яку зараз несуть. Та ситуація складна, але Збройні сили України її контролюють повністю.
Угу. Пане Мирославе, щодо ситуації на Курському напрямку, ми побачили, що е, з моменту того, як розпочалася ця операція, вже більше місяця вона триває, саме попередній минулий тиждень, ну, він е, ознаменувався такими активними бойовими діями, і наш президент е, це теж підтвердив, що росіяни почали контратакувати в деяких е, напрямках е, Курщини. Але була ось цього роду така собі пауза, майже місяць. Е, як ви її поясните, чому ворог через місяць тільки почав ці дії проводити? Це більш військова складова, я маю на увазі там логістичні якісь аспекти, чи більш політичні?
Ну, абсолютно. Логістичні, да, абсолютно. Ні, <clears throat> не політичні. Ми бачили, що по тому, як Збройні сили України легко прийшли кордон і е, фактично Організували ефективний контроль над гігантською територією, це сотні кілометрів. От, захопили велику кількість різних селищ, сіл. Ну, от, вплоть до того, що навіть українські журналісти почали приїжджати на Курщину, робити репортажі, і ми налагодили гуманітарну допомогу до місцевих мешканців, яких е, керівники Російської Федерації просто кинули на призволяще. Тобто ми просто побачили, що у Російської Федерації не було ресурсів і резервів для оборони е, кордону. Е, більше того, нагадаю вам, як е, з боку Фінляндії Російська Федерація перекидала частини на Донеччину, на Донбас, от, через те, що у них є серйозні проблеми з резервом. Тобто, відповідно, після того, як була проведена успішна Курська операція, росіянам знадобилося місяць приблизно для того, щоб швидко сколотити якісь резерви, перекинути більш-менш боєздатні підрозділи несрочників з інших напрямків, і з Покровського напрямку, і, і з півдня, зокрема. Ну, от, і виключно цим пояснюється ця місячна пауза.
Угу. А в цілому, що зараз ви бачите на цьому напрямку? Чи є, можливо, якась інформація у вас можете підтвердити чи спростувати а, щодо...
Ну, є інформація, але я не можу повідомляти.
Гаразд. Добре, дочекаємось тоді, можливо, оновлення мапи, бо принаймні звучала інформація, що Збройні сили України а, почали наступ теж в Курській області, але на іншому напрямку.